Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про техніку, яка ну дуже виручає в далеко не найприємнішій ситуації. При затопленні підвалів, колодязів або просто при необхідності відкачати воду з басейнів чи інших ємностей. У центрі уваги на сьогодні дренажні насоси від бренду SEQUOIA. В цьому відео ми покажемо, чим вони відрізняються між собою, на що звертати увагу при виборі, а також допоможемо підібрати потрібну модель під свої конкретні потреби. Одразу не забудьте перевірити, чи підписані ви на наш канал, і натискайте на дзвіночок. Адже саме таким чином ви перші будете знати про наші нові відео. А тепер переходимо до справи. Для початку коротко познайомимося з усією лінійкою. Дренажні насоси SEQUOIA – це занурювальні електронасоси, які автоматично вмикаються завдяки поплавковому механізму, коли вода досягає певного рівня. Усі моделі мають декілька спільних рис. Всі обладнані безщітковими двигунами з мідною обмоткою. Корпуси цих інструментів виготовлені з технополімеру або нержавіючої сталі. Всі апарати мають захист від перегріву та перевантаження. Також кожен інструмент обладнаний довгим кабелем живлення довжиною десять метрів. І всі мають універсальні патрубки на один, один з чвертю та півтора дюйма. А тепер по черзі про кожну модель окремо. S S P чотириста – компактний та надійний інструмент. По суті, це базова модель для роботи з чистою водою. Має потужність нуль цілих чотири десятих кіловата. При цьому продуктивність сягає позначки до восьми тисяч літрів на годину. Максимальна глибина занурення сім метрів, а висота напору сім з половиною метрів. А мінімальний рівень води для забору лише десять міліметрів. Це ідеальний вибір для затоплених підвалів, відкачування води з басейну або ємностей. Має компактний розмір і невелику вагу, трохи більше трьох кілограмів. Головний плюс – працює з мінімальним рівнем води. Але якщо вода сильно забруднена, то краще звернути увагу на наступну модель. S S P чотириста D – це аналог попередньої моделі, але з можливістю перекачувати забруднену воду з частинками розміром до тридцяти п'яти міліметрів. Потужність та продуктивність залишились ті ж чотири десятих кіловати до восьми тисяч літрів на годину. Мінімальний рівень води трохи вищий – тридцять міліметрів. Висота підйому води по вертикалі, як і занурення, до п'яти метрів. Підходить для випадків, коли в підвалі чи ямі багато бруду, піску або листя. Далі розглядаємо S S P п'ятсот п'ятдесят D, потужніший аналог чотириста D. І, так би мовити, золота середина лінійки. Потужність більша, ніж попередників, вже нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих кіловата. Продуктивність теж виросла, інструмент здатний працювати з більшими об'ємами до одинадцяти тисяч літрів на годину. А ще він також працює з частинками розміром до тридцяти п'яти міліметрів. Максимальна висота води напору по вертикалі до семи метрів. Отже, S S P п'ятсот п'ятдесят D – це універсальний насос для більш інтенсивних робіт. Викачування води з будівельних котлованів, дренаж ділянок після зливи тощо. Він має ідеальний баланс між потужністю, вагою і продуктивністю. Рухаємось далі, і на черзі у нас ще більш продуктивна модель. S S P сімсот п'ятдесят D – ваш вибір. Якщо вам потрібно швидко викачати великий об'єм води. Потужність сягає вже нуль цілих сімдесят п'ять сотих кіловата, а продуктивність зросла до тринадцяти тисяч п'ятисот літрів на годину.
Висота підйому води і глибина занурення до восьми метрів. Працює все з тими ж частками у воді розміром до тридцяти п'яти міліметрів. Насос справляється з великими затопленнями, де важлива не тільки стійкість до бруду, а й швидкість роботи. І нарешті флагман і справжній важковаговик S S P тисяча сто H P – це насос високого тиску, який більше підходить для водопостачання, а не тільки дренажу, адже він призначений для перекачування води під високим тиском. І використовується в ситуаціях, де потрібен значний тиск для підйому води на велику висоту і створення сильного напору. Має потужність одна ціла одна десята кіловата, може підняти воду на висоту до тридцяти п'яти метрів, створює тиск до трьох з половиною бар, і цей насос вже працює з частками у воді розміром до п'ятдесяти п'яти міліметрів, а продуктивність п'ять з половиною тисяч літрів на годину. Менше, ніж у попередників, але у нього і інші задачі. Інструмент має повністю металевий корпус з нержавіючої сталі. Підійде для перекачування води з колодязів, свердловин, роботи з системами поливу або підняття води на дах будинку. Підбиваємо підсумки. Щоб обрати ідеальний насос SEQUOIA, потрібно відповісти собі на три питання. З якою водою плануєте працювати? З чистою чи забрудненою, який обсяг потрібно викачати і яка потрібна висота підйому або тиск. І виходячи з цього, S S P чотириста – компактний інструмент для чистої води, S S P чотириста D, п'ятсот п'ятдесят D, сімсот п'ятдесят D для забрудненої води з різною продуктивністю, S S P тисяча сто H P для високого тиску і складних завдань. Всі моделі мають надійні двигуни і якісну збірку, підійдуть як для побуту, так і для професійного використання. Друзі, якщо у вас є питання, то обов'язково пишіть в коментарях. Ми на все відповімо і з радістю поспілкуємося з вами. Посилання на всі товари залишимо в описі. А якщо це відео було корисним для вас, ставте подобайку і підписуйтесь. До нових зустрічей!